Так, ну що, друзі, зробив я ще один ліхтар. Значить, е, влізло в нього тільки дві батарейки, тому я взяв батареї. У мене були Саньо дві штучки по дві нуль шістдесят та дві сто міліампер годин. Так, е, е, цей ліхтарик я колись вже переробляв собі, щоб був зручніший. Ну, по-перше, я спочатку робив, щоб надовше вистачало батареї, бо, ну, дивіться, да, оце його батарея. Чи ні? Ні, тут ось ця нуль вісім мастаковська. Ну, чи ця, чи ця, ну, що ж таке. Ці вісімсот міліампер, чотирьохвольтова сонцева батарея. Ну, що я вам скажу, ці батареї, ну, це ви бачили вже, ну, не вистачає їх. Ось тому, а сам ліхтарик, він в мене ще давно зроблена ось така штука, щоб можна було ввімкнути одну, дві або всі три. Ось, і зараз такий е- вимикач поставив і роз'ємчик. Як ви бачите, вони е- нібито на тих самих місцях будуть. От, я вам покажу, як він виглядав на е- фото. Ось тільки ось тут ю ес бі цього не було. Е- досить цікавий фонар був. Е, я е, залишив, е, тобто він заряджається або ось так. Ну, тільки е, треба надівати перехідний, бо більшість розеток не лізе. А в нього ще я залишив ось таке, то можна замість е, лампи в плафон вкрутити ось таким чином. Він буде висіти. І, або на стінки так плафон прикрутити, і він буде і світити, і заряджатися, коли треба. Тобто я е, і е, я гніздо це залишив, бо в нього в комплекті була ось така штучка. Ну, звісно, зараз якраз гроза. Перевірити ми це не можемо. А хоча давайте подивимось. В мене досить яскравий діодний. А ну, він щось видає. Давайте дамо отак раз. І опа.
Ні, замалий ток. Або напруги не вистачає. Ну, то подивимось, може. Може, може. Воно тут щось, якісь там п'ять-шість вольт, нуль цілих дві десятих ампера. Так, ну, це таке я, я це прибираю. Я не викинув його е, штатну плату. Чому? А чому я не викинув? А тому я її не викинув. Треба буде перехідничок підібрати, щоб мене тут десь стояв. О, чому? А тому що вона досить цікава, ця платка. Ось я її відклав. Тобто тут зарядна, ще операційничок і є ось така штука. Да, він ще включався, виключався. Дві кнопочки on-off. Тобто тут є ще керування. То я цю плату керування залишив для чогось на потім. А ось такий ліхтарик вийшов. Ну, давайте ось якось попробую. Тобто він досить яскравий. Ось зручний. І я ось йому робив, щоб не довго катало. Ну тут виходить чотири, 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 чотири тисячі ампер годин, ну, десь нуль цілих дві десятих ампера. Ну так, десь п'ять, ну десь годин вже буде хватати, вистачати десь на двадцять. Ось, ну то, то і можна буде заряджати від п'яти вольт. І він, як я вам на початку показав, працює від двохсот двадцяти. Але заряджатися він буде не так швидко, бо місця в ньому досить мало. Тобто в мене була тільки ось ця нижня половина. І то ось ця частина зайнята двома батареями. Ви бачите, що два пальці — це дві батареї є. Ось, а в цю ж частину треба було втиснути все інше. Тому, ну, C R сорок два плата маленька, а е, на е, живлення, так, це приберу, це вже не потрібно, це, це вже теж не потрібно. Ох.
Все коробки, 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 коробулечки. Це все деталі у мене. Ось давайте я вам покажу, що я поставив. Поставив я. У мене є ось такі два варіанти на нуль сім ампер, це нуль дев'ять ампера, але він сюди не влі-, не влазив. Ну, бачите, такий досить традиційний, з такою оптопарою. І е, ось ці такі зовсім маленькі, тут оптопара така, повністю все вже ес ем дешна. Там от і операційничок стоїть, ну, шимочка. Ось оцей нуль сім ампера. Дає п'ять вольт. Такий гномік. Ось, ну, розібраним його поки я не став знімати. Нема на що дивитися. Це ер сорок два, живлення і двісті двадцять, ну, між ними в бланку вставлений оцей роз'ємчик. Все. Десяток проводів. Ось таке. Тобто, такий фінарик вийшов. Ліхтарик. Ще один, ще такий варіант. Тобто, що я вам скажу, друзі, е, головне, щоб був, е, було з чого робити, а зробити і на двісті двадцять, і на п'ять вольт. Ви вже бачили ось такого плана ліхтар. Ось, е, я вже робив відео, і, е, то він в мене, я його трошки, там акумулятори бу-, були поганенькі, але я вже довів до ладу, він стоїть, вчора ним користувався. Ось, і е, був на дачі, то там в мене ще один такий самий був. Хотів зробити його теж на двісті двадцять, але навіть з двома, з двома батареями в нього нема куди засунути плати, бо він, о, це скруглене і, ну, нема місця. А роз'єм, все то не лізе. Тому буде е, копія того ліхтаря. А тут буде м, стояти та сама це ер сорок два, вони в мене ще є. Бо, ну, закінчиться, буду закупати, може, тоді, може, щось інше куплю, але я їх колись купив там по тридцять дві гривні, ну, по долару.
Ще дванадцять чи п'ятнадцять штук. Ще штучки три залишилось. Ось, тому, тому так от. А для таких от простих виробів вона два ампера на заряд, два ампера на віддачу дає. Більше з неї не треба. Максимум ці ліхтарі там нуль чотири нуль п'ять ампера. Тобто воно вистачає. Ну, то, то я про це вже розповідати ще раз не буду. Не, там нічого цікавого нема. Ось йому вже батарея зварена. Що йому дісталося? О, йому дісталося Samsung. тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча сімсот шістдесят вісім. Ну, це ємність, звісно, по китайському приладу. По китайському тестеру. Тому ось таке, де буде світло. Слава нації, смерть ворогам.